Стародавній Рим та його сусіди. Вступ. Стародавній Рим – одна з наймогутніших цивілізацій в історії. Його вплив простягався на багато народів і культур. Це була держава, яка змогла не тільки підкорити величезні території, але й створити унікальну систему управління, розвинену інфраструктуру та культурну спадщину, яка збереглася до наших днів. Як саме Рим зміг досягти такого рівня могутності? Які особливості його розвитку визначили його подальший вплив на світову історію? Давайте розглянемо основні аспекти його становлення та взаємовідносини з сусідніми народами. Географічне положення. Рим виник у центрі Апеннінського півострова, що забезпечило йому вигідне стратегічне положення. Його оточували різні народи, з якими римлянам довелося взаємодіяти. Деякі з них стали союзниками, інші – ворогами. Завдяки географічному розташуванню Рим мав можливість вести активну торгівлю, розширювати території та забезпечувати ефективне управління завойованими землями. Головні сусіди Риму. Етруски проживали на півночі Італії, мали розвинену культуру, будівельні технології та вплинули на римську архітектуру, релігію та систему правління. Грецькі колонії знаходилися на півдні Італії та острові Сицилія, поширювали свою мову, мистецтво, філософію та міфи, які стали частиною римської культури. Гали, кельти – войовничі племена, що проживали на півночі. Вони здійснювали напади на Рим, і саме гальське вторгнення в 340 році до не стало серйозним випробуванням для міста. Карфаген – найпотужніший суперник Риму у боротьбі за панування в Середземномор'ї. Тривалі війни між Римом і Карфагеном, Пунічні війни, визначили подальшу долю регіону. Історичні пам'ятки Риму. Стародавній Рим залишив після себе величезну кількість архітектурних пам'яток, що стали символами його могутності та розвитку. Багато з них збереглися до наших днів і свідчать про високий рівень будівельних технологій римлян. Колізей – найбільший амфітеатр Риму, побудований у першому столітті НЕ, де проходили гладіаторські бої, видовища та театральні вистави. Форум Романум – політичний, релігійний і торговельний центр міста, де відбувалися народні збори, судові процеси та інші важливі події. Акведуки – складна система водопостачання, яка дозволяла забезпечувати міста водою, що надходила з віддалених джерел. Пантеон – храм, присвячений усім богам, унікальна споруда з величезним куполом, який і сьогодні вражає своєю конструкцією. Ці споруди свідчать про технічний прогрес римлян та їхнє прагнення до розкоші і довговічності своїх будівель. Взаємовідносини Риму з сусідами. Рим активно взаємодіяв із сусідніми народами, запозичуючи їхні досягнення та пристосовуючи їх до своїх потреб. Взаємовідносини з іншими культурами відіграли значну роль у формуванні римської цивілізації.
Вплив етрусків: римляни перейняли від них систему правління, міське планування, будівельні навички та релігійні традиції. Запозичення з грецької культури: римська міфологія, мистецтво, філософія та освіта значною мірою були засновані на грецьких традиціях. Контакти з Карфагеном, пунічні війни сприяли вдосконаленню римської армії та флоту, а також розширенню території Риму. Римляни не лише воювали, але й вміли використовувати досягнення інших цивілізацій для власного розвитку. Рим – найбільша середземноморська держава. Рим став найбільшою державою Середземномор'я завдяки кільком ключовим факторам. Військова могутність: римська армія була однією з найорганізованіших у світі. Дисципліна, чітка структура та інноваційна тактика робили легіони майже непереможними. Дипломатія та політична стратегія: Рим використовував політику союзів, маніпулював конфліктами та майстерно керував завойованими територіями. Розвинена інфраструктура, будівництво доріг, мостів, портів і міських систем водопостачання сприяло швидкому пересуванню військ і товарів. Римське право, закони та правова система, що гарантували стабільність і впорядкованість управління державою. Завдяки всім цим факторам Рим став центром величезної імперії, що залишила слід у світовій історії. Висновок. Стародавній Рим – це не лише історія військових завоювань, а й приклад унікальної цивілізації, яка змогла об'єднати різні народи, створити стабільну державну систему та вплинути на подальший розвиток Європи. Його архітектура, закони, мова та культурна спадщина продовжують відігравати важливу роль у сучасному світі. Римська імперія була величною, але, як і всі великі держави, зрештою занепала. Що могло стати причиною її падіння? Чи могла б така імперія існувати сьогодні? Це питання, які залишаються відкритими для роздумів і дискусій.